Присаджуйтесь, друзі, присаджуйтесь, друзі. Саме про це ми зараз будемо балакати. За це ми будемо зараз, як то кажуть, пізнавати. Друзі, я думаю, я вважаю, що я не помилюсь, якщо я скажу, що кожен із нас спочатку в дитинстві і навіть зараз любили казки. Хто любив казки? Да, всі любили казки. Да? Звісно, зараз ми виросли, і зараз в нас ми такі серйозні, ми такі, не знаю, ділові, що ми вже не так дивимося на казки. Але ж, друзі, оце тяга к таким ось вигаданим історіям, історіям, які містять в собі такі ідеали якісь, яких ми всі хочемо бачити в своєму житті, вони нас завжди до себе притягують. І тому ми зараз, наприклад, не читаємо казки, але ж ми дивимося фільми, читаємо книжки, де є таке, знаєте, як завжди є боротьба, боротьба між злом і добром, так? Ось, я думаю, кожен із вас любить ці історії, навіть якщо вони і вигадані, так? І ось сьогодні, друзі, ми почуємо головну історію. Я би навіть сказав, це не і головна історія, і сама така, як правильно сказати, велика історія. І давайте відразу, друзі, прочтемо наш сьогоднішній уривок. Це Матвія, перший розділ, з 18 по 25 вірші. Прочитаємо разом їх і попросимо Господа, щоб Він допоміг нам все це зрозуміти. Огієнко, так? Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає.
Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Іммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первороженого вона породила, а він дав йому ім'я Ісус. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей уривок, і ми знаємо, що це саме Твоє Слово, але ж без Твоєї допомоги ми навряд чи його зрозуміємо і можемо не зрозуміти його навіть неправильно. І тому ми благаємо Тебе і просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам зрозуміти його і, що саме головніше, втілювати це слово в своє життя. Щоб ми не були просто людьми, котрі знають гарно Писання, але не живуть ним. Ми дякуємо, Господь, що Ти, як і завжди, говориш до нас. І дякуючи Тобі, ми просимо, допоможи нам зрозуміти цей текст. І нехай цей текст оживе в нашому житті. Амінь. Друзі, зараз Адвент. На пройдешній неділі ми вже почали серію проповідей, яка називається Адвент. Для тих людей, хто не знає, що таке Адвент, що означає слово Адвент, я поясню. Слово Адвент походить від латинського слова, що означає прибуття або прихід когось значного або важливого. Я думаю, ви розумієте, про кого річ. Обично, як сказати? Звичайно, Адвент це місяць до Різдва. І ось у ці 4 неділі ми будемо балакати і розмовляти саме про приход Месії, про приход Сина Божого. Якщо ми, друзі, подивимося в Біблію, то ми виявимо, що тільки 2 з 4 авторів Євангелія, тих людей, які записали біографію Ісуса на землі, повідомляють нам подробиці Його приходу. Це Матвій і Лука. Марк починає з Іоанна Хрестителя, і це цілком логічно з огляду на те, що книга Малахія, остання з старозавітних пророків, перед 400-літнім мовчанням Бога, закінчується пророцтвом про приход Іоанна Хрестителя, який має приготувати шлях для Месії, тобто для Ісуса. Тому Марк починає саме з цього. Апостол Іоанн, він іде у вічність, ще далі.
Він проходить весь шлях до створення світу. І ось що він каже в першому своєму вірші свого Євангелія. Перший вірш. На початку було Слово. Для тих, хто не знає, що це саме, от на початку було Слово, це був Ісус. І Слово було у Бога, тобто Він був з Батьком, з Богом, і Слово було Бог, тобто Ісус є Бог. А потім Він перескакує з цього місця на Іоанна Хрестителя. Але, друзі, Лука і Матвій дають нам розповідь про Різдво Христове. Вони дуже детально розповідають нам. Лука дає нам найбільшу кількість деталей, оскільки розповідає історію з точки зору Марії, тобто матері Ісуса. Матвій розповідає історію з точки зору Йосипа. Але, друзі, незалежно від того, з якого погляду розповідається ця історія, поява Ісуса – це початок найкращої з усіх можливих історій. Ви згодні зі мною? І причина, з якої історія Ісуса є найкращою, полягає в тому, що в Ісусі збуваються всі найкращі історії. Інакше кажучи, друзі, Ісус – це виконання всього, чого ми прагнемо. Тому все, що дійсно рухає нами, збуджує в нас бажання, прагнення, радість, це все здійснюється, друзі, в Ісусі. Англійський письменник Толкін, автор таких книжок, я думаю, що ви чули такі книжки або фільми «Гобіт» і «Володар перснів». Чули? Так, да? І, до речі, він є також і відданим християнином. І він написав дуже довгий твір, який спочатку було прочитано як лекцію. І, мабуть, це була дуже довга лекція. І цей твір називається «Про казкові історії». Під казковими історіями він має на увазі просто найкращі історії. І наприкінці свого твіру він робить такий висновок. Послухайте. Євангелія, історія Ісуса, містить дивовижну історію або історію більшого масштабу, яка вбирає в себе всю суть казкових історій. Тобто всі елементи найкращих історій містяться в історії Ісуса. Ця історія найголовніша, і ось чому він пише. Бо це правда. Це найголовніша історія, тому що це правдива історія. Тобто мистецтво перевірене. Тобто всі найбільші історії підтверджуються історією Ісуса. А саме, Бог є Господь і ангелів, і людей, і ельфів. Легенди й історії зустрілися і злились воєдино. Це дословно те, що він написав. Друзі, іншими словами, всі найкращі історії збуваються в історії Ісуса. І саме це, я сподіваюся, ми сьогодні побачимо, розбивши проповідь на три частини.
Для чого? Для того, щоб допомогти нам розібратися в цих віршах. Давайте це зробимо одразу, а потім ми просто пройдемося через них по черзі. Це історія Ісуса, тому Він тут головний герой. Ось пункти. Перший – герой приходить. Другий пункт – герой діє. І третій – герой запитує. Отже, спочатку герой приходить. На початку проповіді ми прочитали другу половину першого розділу Євангелія від Матвія. Перша половина, як ви знаєте, як ви можете перевірити, якщо у вас відкриті ваші Біблії, то, як ви бачите, друзі, містять довжелезний список імен. Да? Цей список дуже часто ми просто не читаємо навіть. Да? Ну, я один із таких. Да? От Надя теж. Дякую за чесність. Отже, історія Ісуса в Євангелії від Матфія починається з родоводу. Подивіться на перший розділ, друзі. Перший розділ, і у першому вірші говориться так. Говориться таке, дивіться. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина кого? Авраамова. І далі йде список, довгий список імен, безліч імен. Безліч імен та історичних особистостей, чоловіків і жінок, які існували в історії. Тобто, друзі, предки Ісуса – це реальні люди. Це його родовід, яким би звивистим він не був. А потім ми переходимо до вірша 18 і читаємо таке. Народження ж Ісуса Христа сталося так. І коли ви розглядаєте родовід, а потім оце речення з вірша 18, ви розумієте, що Матвій хоче сказати, що це справді сталося. Це справді відбулося. Те, про що він повідомляє в наших віршах і в решті частини книги, друзі, насправді є реальною історією. Він знає, він точно знає, він розуміє, що те, що він збирається написати, до повної міри незбагненно. І це буде напружувати людський мозок до межі його здатності до розуміння. Але тим не менш, друзі, це правда. Ця історія починається не жили-були. Хоча ті історії, які починаються саме так, це чудові історії. І у них є всі ідеали, які б ми хотіли мати в реальності. У них є вся правда, яку б ми хотіли бачити як факт у нашому житті. Але ж ті історії, друзі, це всього лише вигадані історії. Ця ж історія, вона справжня, і в ній міститься суть усіх цих найкращих історій, які ви колись читали, слухали, коли маленькими були, як якийсь добрий рицар рятує якусь принцесу, або хтось там цілує принцесу мертвою, а вона просипається.
Ще раз кажу, ця історія справжня, і в ній міститься, друзі, суть усіх цих найкращих історій. Тепер, перш ніж я скажу ще що-небудь про родовід, я повинен визнати одну важливу деталь, що Лука також наводить родовід у своєму Євангелії, але він не починає з нього. Він наводить його після хрещення Ісуса Христа Іоанном Хрестителем. І він, у цей родовід Луки, сильно відрізняється від родовода Матвія. Ті люди, котрі читали, вони це бачать. Тобто і зі 100 або близько того імен збігаються тільки 17. І це робить наше уявлення про родовід, ну, м'яко кажучи, лякаючим. Ну як так? Там таке кажуть, а тут таке кажуть. Але, друзі, ми не повинні ігнорувати ці відмінності. Вони дуже важливі. І якби воно не було важливим, то Святий Дух не надихнув би авторів написати їх саме так, як вони їх написали. Але ми, друзі, не повинні потрапити в пастку і вважати, що ці відмінності є нерозв'язаними протиріччями. Існують досить переконливі пояснення, ба більше вчені, друзі, і досі вивчають і розмірковують саме про це. Те, що одне пояснення не перемогло, не означає, що його нема зовсім. Для того, щоб дати ґрунтовне пояснення будь-якому з цих варіантів, знадобиться більше часу і більше мізків мені, ніж у мене є. Але я коротко згадаю лише один, який мені здається, ну, переконаний, ну, принаймні сьогодні. Слід визнати, друзі, що обидва автори мають певні наміри в тому, як вони записують свої родоводи, і що обидва стискають цей родовід, тобто вони пропускають цілі покоління. І якщо врахувати, що в ті часи існували дуже різні і часто сумнозвісні родоводи, то мені здається правдоподобним, що Матвій записує юридичний або царський родовод Ісуса, а Лука – фактичне походження або кровну лінію. І ось що я маю на увазі. У Матвія в першому розділі, 6 вірші, родовід іде від Давіда до Соломона. Подивіться. Да? Ось. А після Вавилонського полону знову збігається з Лукою. В Євангелії від Луки 3:27 родовід іде від Давіда до кого? Луки 3:27. До кого йде?
Це не той перевод. Добре, я зараз об'ясню, там краще на русском потім подивитися. В Євангелії від Луки 3:27 родовід йде від Давіда до Натана, старшого брата Соломона. Але Соломон був поставлений царем замість Давида. Тому царська лінія йде через Соломона, а реальна кровна лінія йде від Натана. У будь-якому разі, друзі, Ісус – це син Давида. І якщо ми будемо розглядати Матвія повністю, тобто Євангеліє від Матвія повністю, ми побачимо, наскільки це важливо в міру просування по цій книзі. Тепер дозвольте мені поставити ще одне запитання, яке підкреслює, що між тим, що склали Матвій і Лука, є істотні відмінності, але і є достовірне пояснення, чому саме так. Ось питання для тих, хто знає Біблію. Ким був дідусь Ісуса? Хто був дідусь Ісуса? Хто знає? Ну, цар Давид, це понятно. А реальним, от дід. Не, Давид це пра-пра-пра-пра-пра-прадід. Хто був дідом Ісуса? Добре, друзі, у Матфія 1, перший розділ, 15-16 стих, йдеться про Матана. Дивіться. Еліюд вже породив Еліазара, а і Еліазар породив Матана, а Матан породив Якова. А Яків, ось дід, породив Йосипа, мужа Марії, що з нею родився Ісус, званий Христос. А у Луки 3:23 ми читаємо наступне. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, сина Мататова. Хвилиночку. Так хто ж був дідусем Ісуса? Яков чи Ілія? Друзі, <laughs> бачите, цілком імовірно, що Матан і Матаф були однією той самою людиною. І що один із них, ну, що вони мали хтось, ну, що, ну, один із них це одна людина, да? Він мав сина або синів Іакова чи Ілію. І він мав Йосипа, один із них. Але може бути і таке, що інший усиновив Йосипа, коли його батько помер. Усиновлення було дуже поширеним явищем. Навіть зараз в ваших родоводах є Усиновлення. Я поясню. Наприклад, у вас не було біологічного батька, або він десь там втік. Ну, різні бувають ситуації, да? І вас взяла людина, інший чоловік, який зійшовся з вашою мамою, вони повінчались, розписались. І цей мужчина записав вас на свою фамілію. Розумієте? Оце так могло бути і там. І є, друзі, інші пояснення, і ви чули деякі з них. Ви чули, що Матвій наводить лінію Йосипа, а Лука наводить лінію Марії. Таке цілком може бути. На це є вагомі аргументи, але я просто хочу звернути вашу увагу на те, що те, що не розв'язано зараз, не означає, що воно буде нерозв'язаним завжди. Є уточнювальні пояснення, хоча поки що нема жодного неспростованого доказу. Отже, друзі, як би там не було, як сказати, як би там не було, родовід в Євангелії від Матфія воістину дивовижний. Отже, ми сьогодні ми вже розглядаємо першу книгу Нового Заповіту і виявляємо, що в 17 віршах стисло викладен весь старий заповіт від Авраама. І що, як мені здається, все це просто кричить нам про те, що кожна деталь старого